Корпорація «Оранжеве настроєння» представляє «Пупсфест» – Вихідні для всієї родини. Ярмарок, майстер-класи, багато ігор та веселищів. А ще спілкування з клоунами, які влаштовують мультпарад. Посмотрите Спанч Боб, Патри, В общем, всі подружитися з маленькими гостями фестивалю вдалось одразу. Секрет і Ксюні – простий. Сльом огніт Вона... притягує все, А я просто да. красива. <свят> ми сюрпризи роздаємо. Найцікавіше, що діти виступали не тільки у ролі глядачів, а й в ролі акторів. Учні дитячої школи мистецтв Леонарда, де зокрема вивчають клоунаду та акторську майстерність, представили свої таланти. Зараз давайте ще раз ми скажемо, як його зовут. Ну вже були майстер-класи, були актерські майстер-клас, танцювальний майстер-клас. Буде шоу програма з ростовими куклами. Там далі дітей, мильні пузирі ще жду Желаю, щоб всі вдоволь навеселились. розвиваючі ігри, творчі студії та майстер-класи для дітей різного віку. Це важлива частина Пупс Песта серед учасників і бізнес школи мінібос. Бізнес школа міні босс Леонардо і Енштейн участвують в детському фестивалі. А також представлена концертна програма от Леонардо, опити от Ейнштейна. Серед большого вибору творческих студій і творческих мастер-класів на фестивалі ми єдині, хто представляє бізнес-направлення для дітей. Це майстер-клас з малювання піском. Поетапно малюнок наповнюється фарбами. Це тренує увагу та дитячу уяву. Мені дали картину, вона була без чорного, ну без нічого. Ми. Ну, мы сняли сам фон, наклейку там, где было нарисован ангелочек. Потом мы снимали по частям ангелочка и залепляли их песком. Вот понравилось, как рисуют песком, да, как набивают там куклы. Вот это нам понравилось. Смотрю, детки себе с удовольствием танцуют, пляшут и ничего не боятся. Дізнатись більше про Францію, а також потрапити на майстер-клас з французької мови. Пропонує центр культури Альянс Францес. Ну сумнальянс францес. Сьогодні ми тут для того, щоб представити вам предполагання наших курсів і провести пробні уроки французького язика для дітей. Кому апронфрансе і туску пропоза Лаянс навчитись вітати французькою та рахувати до п'яти майстер-клас у вигляді веселої гри прийшовся до смаку маленьким учасникам. Нам очі понравились уроки французького мови. Ну єдине, що можливо було немножечко шумно, дітки стеснялись. Вот. Ну сподіваємося, що в дальнейшем діткам подобається і вони захотять продовжувати звучати даний язык. На фестивалі багато розваг для всієї родини переглянути діафільми, завітати до мультзони, разом створити ляльок, пускати мильні бульбашки або зробити собі аквагрим. А ще можна відвідати ярмарок виробів ручної роботи, ляльки, відомі персонажі, розвиваючі ігри та книги, із авторами яких можна поспілкуватись. Авторство, ми написали завдання, є група художників, які створили ілюстрації, і от за 9 місяців, як дитина, вона родилася. Дуже хороша ця ініціатива з боку компанії «Оранжеве настроєння». І я думаю, що потрібно зробити в нашому місті такі праздники почаще. не обов'язково вірити у магію, але можно бути чарівником, розповідають клоуни Магнитик та Желаем вот вот нашим взрослым стать больше детьми, то есть почувствовать сегодняшнюю детскую атмосферу, и чтобы это помогло им воссоединиться и понять больше своих детей. Вот, собственно, это цель как бы, нашего фестиваля основная. Щоб взрослих і дітей гостям фестивалю, і маленьким, і великим це вдалось на відмінно і вдали свята тому підтвердження.